Вітаю! Сьогодні всі пабліки наповнені обговоренням щодо однієї теми. Виходить на Майдан чи не виходить? От в мене теж в телеграм-каналі, хто підписаний, той, напевно, бачив, там є чат. І якось люди вже пережували і виплюнули, бо в цілому зрозуміли сутність того, що відбувається, але деякі громадяни, ну, трішки інакше це все сприймають, і їм чомусь здається, що коли вони з анонімних акаунтів повідправляють когось на Майдан, то від цього їхнє життя має змінитись на краще. Тобто ці громадяни самі не виходять. У цих громадян з анонімними акаунтами, у них навіть немає хоч якоїсь фотографії своєї, щоб було видно, що це реальна людина, реальна людина. І коли реальна людина пише, що мене оце не влаштовує, мене оце не влаштовує, мене оце не влаштовує, то тоді ти розумієш, що є реальні люди, на яких ти можеш спертися, є реальні люди, які мають певну реальну позицію громадянську. І ти таких людей поважаєш. А є просто когорта людей, які тобі кажуть: Сергій, а ви там очолили якийсь протест в якомусь місті? Я пояснюю ще раз для тих, хто в бронепоїзді. Друзі, ми вже в 2013 році з вами підтримали людей, які мали цілком вже нам очевидну мотивацію. Ми були незадоволені Януковичем, ми були незадоволені непідписанням асоціації з Європейським Союзом, але ми з вами опинилися в лапах людей, які скористалися цим. Ми навіть не зрозуміли з вами, коли це відбулося. Більше того, коли в громадян питали, а що таке асоціація з Європейським Союзом, більшість впевнено в 2013 і 2014 році говорила, що це асоціація, це Європейський Союз, це вступ до Європейського Союзу. Підніміть відео 2013-2014 року, і ви побачите, як тоді громадяни сприймали непідписання Януковичем асоціації з Європейським Союзом. Вони були впевнені, що це вступ до Європейського Союзу. Потім прийшов Порошенко, все це підписав, але ми не отримали нічого. Нічого. Крім безвізу, яким ми сьогодні скористатися не можемо. Більшості з вас, більшості з нас. Сьогодні, вчора, коли ці протести нібито стихійні, але які швидко виникли в усіх містах України, ніким не очолювані, це просто народний протест, будемо в це вірити, тут сарказм, сарказм, бо я бачу, деякі громадяни України, ну, мають певні проблеми сприйняттям сарказму, то я буду тепер повторювати, казати сарказм. Тобто миттєво в різних містах України абсолютно спонтанно виникли мітинги. От нічого раніше не викликало мітинги, а тут виникло. Чому? Зачепили людей, яких ми називаємо грантоєдами. Зачепили людей, яких ми називаємо там, ну, тими, хто отримував чи отримує від Сороса, від інших грантових організацій. І мені задають питання: а ви що, не підтримуєте? Ви що, чого ви не очолюєте протест? Друзі, протест кого проти кого? Можете внятно пояснити? Протест кого проти кого? Хто людей вивів? Хто людей закликав? І виникає питання, а що ви з того отримаєте? Ви особисто що з того отримаєте? Я хочу побудувати країну, в якій немає суттєвих впливів Сороса, Путіна, Трампа, Бжезинського, будь-яких інших країн, в яких хочу побудувати таку країну, яка дійсно суверенна, незалежна, самостійна в прийнятті своїх рішень. Ви ж закликаєте підтримати людей, які ще вчора забороняли, намагалися заборонити Телеграм в Україні, яких ще Тікток бісив рік тому назад, і які хотіли його закрити. Згадайте, скільки лайна ось ці всі люди виливали на свободу слова, як вони хотіли заборонити це все. Згадайте. А тепер ці люди образились, підняли певну частину людей. Частина з людей, які були на мітингах, не можуть розшифрувати слово САП. НАБУ ще якось чули, хоча я бачу відповіді, що це Національний банк України. А САП так взагалі через один розшифрувати не може. Не може. Вони не знають, що таке САП. Вони вийшли, очолювані тими, хто ще вчора намагався заборонити мені Телеграм. Хто ще вчора в Україні закликав закрити вам Тікток. Вони борються між собою. Це не моя війна. Це не ваша війна. Я розумію, що все достало. Достала влада, дістали процеси, дістала мобілізація, дістала війна, дістали ціни, дістали фінанси. Це все дістало. Але я вибачаюсь, грати в чужу гру за невідомими мені правилами, в чужу, тупо чужу гру я не буду. І закликати вас грати в їхню гру я теж не буду. Я не хочу, щоб президентом України наступним став Юрчишин, наприклад. Чи хто там іще там фоткався біля Івана Франка. Ви Юрчишина хочете президентом поставити? Ви серйозно?
Тобто ця людина намагалась закрити Телеграм. От мені цікаво, а якби він Телеграм закрив, а через які ресурси люди б дізналися, що Юрчишин вже біля Івана Франка мітингує? Через що б дізнавались? Через Вайбер? Тобто ще кілька місяців тому назад пан Юрчишин намагався Телеграм закрити, закликав до цього. А тепер він закликає мене вийти підтримати демократію? Ніфіга подібного. Я хочу будувати в країні і концентрувати біля себе тих людей, які розуміють, що українцями не можна маніпулювати, що українець – це не тупе бидло, це не тупе стадо, якому можна дати розірваний ящичок, написати там щось, типу це було випадкове, стихійне явище, тільки чогось в усіх виявилося, що усі на відривочках від ящичка понаписували. Якісь фрази. Я розумію обурення людей проти того, що є в державі. Але я ніколи не підтримую тих, хто, на мою думку, служить не моїй країні, а незрозуміло кому. Хто реалізує не власні українські наробки, а десь щось підказане з-за кордону. І що це, мені байдуже. Чи це фонд Сороса, чи це ЦРУ, чи це ФСБ, чи це Мі-6, чи це ще якась організація, структура. Але я не бачу станом на сьогодні, щоб ці люди, які вчора так обурювались і прикликали людей до протесту, щоб ці люди дійсно служили Україні. І я не впевнений, що посади Юрчишина в президентське крісло ми не отримаємо в Україні взагалі концтабір, реальний концтабір. З усіма необхідними інгредієнтами, інструментами. Тому що ці всі так звані демократи, оці всі так звані ряжені лібералісти готові порвати, якщо у вас є інша, ніж у них думка. Я це знаю на власному досвіді. Як тільки, не дай Бог, отакий лібераліст потрапляє кудись до влади, демократія його тут же миттєво десь дівається. Він тоталітарний, він авторитарний, він нетерпимий до інших думок. І все не так, він тільки один або вона тільки одна знає, як треба. Я не хочу таких людей у владі. Мене не влаштовує те, що є, але я не готовий одне шило проміняти на інше мило.
Тому що я не знаю, кому служать ці люди. І якщо вам дуже хочеться, як там, можемо повторити, бо ви не навчились і не витягли уроки з 2004 року, з 2013 року. Якщо ви ще не зрозуміли, як нас з вами народ, як лохів, печеньками Нуланд обманюють, то ви можете спробувати зіграти ще раз в оцю гру. Гру, в якій немає стратегії виграшу для вас. Тому що цю гру по-любому виграють інші люди, не ви. Тому хочете, будь ласка, майдани відкриті. Ці люди завжди відкриті. І радо вас запросять, постоять в їх честь. Але будьте готовими до того, що вас знову обманять. Тому що ви потрібні тільки як ноги, які будуть стояти, як руки, які будуть тримати якусь табличку. Ви не потрібні як голови, які будуть думати. Тому що думати будуть вони за вас, замість вас. Тому що вони назначили себе самими розумними. Поспілкуйтеся з ними, з усіма, хто вчора був там. Серед чиновників, народних депутатів, поспілкуйтеся з ними, і ви все побачите. Ви для них ніхто, і звать вас ніяк. Вони не готові вас не слухать, ні поділять вашу думку, нічого. Частина з них зазнайки, частина з них знає, що реалізовувати і без вас, частина має методички з Заходу, частина має методички з Російської Федерації. І отак ми постійно з вами болтаємось між ними. Вони борються за владу, а ви думаєте, що вони борються за вас. Вони борються за владу, я ще раз повторю. Тому будьте обережними з різними отакими псевдоборцями за вас. Подумайте над цим. І бережіть себе. І підписуйтесь на цей канал. Бо цей канал, напевно, єдиний канал справжніх українців, які хочуть жити в своїй країні без вказівок. Зліва, справа, зверху, знизу. І це канал, де слухають людей, де чують людей. Я відповідаю на коментарі, я читаю, що ви пишете, я проводжу стріми. Достукайтесь хоч до одного депутата, спробуйте. Там кілька людей проводить стріми і все. Всі інші назначили себе самими розумними. А ви ніхто і звать вас ніяк. І слухати вас вони не будуть. Вони тільки вас закличуть вийти, постоять і покричать в їх честь.
І неважливо, хто з них правий. Вони однакові. От ви просто повинні зрозуміти оцю тезу. Вони однакові. Просто одні мають більше влади, інші мають менше влади. От і все. Просто ті, хто мають менше влади, хочуть мати більше влади. А ті, хто мають сьогодні повну владу, чинять спротив. Ви хочете опинитися в м'ясорубці? Ваш вибір. Якщо ви ще не там, то ви можете там опинитися. Бережіть себе, і ще раз повторюю.